Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами приготуємо пельмені, а саме поділюся з вами рецептом тіста, яке не розварюється, не розліплюється, чудово тягнеться, має еластичну форму. Пельмені з цього тіста чудово переносять заморозку. Таке тісто можна з легкістю використовувати як для форми, а також для ручної ліпки. Та покроково розповім, як користуватися формою, щоб пельмені не прилипали. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте залишити вподобайку, підписатися на канал та напишіть коментар. Перш за все приготуємо тісто. До діжі від комбайну висипаю борошно. Борошно використовую вищого гатунку кілограм сто грамів. Далі до борошна додаємо рослинну олію. Я використовую оливкову, проте можна також і соняшникову. Оливкової олії нам необхідно чотири столові ложки. Одразу ж додаємо до цього борошна і сіль. Солі нам необхідно п'ять грамів. І розпочинаємо заміс. Замішувати я буду комбайном з насадкою у вигляді гачка, поступово додаючи воду. Води я використовую шістсот мілілітрів. Воду додаю теплу, вона має бути температурою приблизно тридцять п'ять — тридцять вісім градусів. Після того, як тісто замісилося, зібралося в купу та відійшло від стінок, замішуємо ще приблизно п'ять-сім хвилин, вимикаю комбайн, звільняю гачок і перекладаю тісто на робочу поверхню. Далі за допомогою рук надаю йому форму у вигляді кульки однорідної. Тісто, до речі, виходить дуже пластичне, дуже приємне в роботі, не липне практично до поверхні, легко збирається, з ним дуже легко та приємно працювати. Далі ось таку кульку накриваю назад цією ж діжею, чи можна чимось іншим, мискою, до прикладу, і залишаю, щоб відпочило приблизно на хвилин десять-п'ятнадцять. А тим часом готуємо начинку. До фаршу я використовую свиний два кілограми триста грамів. Додаємо двісті грамів меленої цибулі і далі спеції за смаком та вподобанням. У мене сухий часник, сіль, перець, пряні трави, також орегано сухий, маленький помічничок, який мені допомагає приправити все, тому що все цікаво. І вимішую до однорідності. Необхідно, щоб всі спеції добре розподілилися по фаршу. Також до фаршу додаю сто грамів води. Так начинка в пельменях всередині буде більш соковитішою. А ліпити пельмені сьогодні я буду на ось такій старовинній формі. Якщо у вас ось така проблема, що ви зліпили пельмені, виклали на форму і вони не виймаються, тоді це відео саме для вас. Перш за все беремо форму і до початку дуже добре посипаємо її борошном. На цьому борошні, яке залишилось на столі, беремо шматочок тіста і будемо розкачувати, працювати. Звісно, якщо борошна забагато, ми можемо трішечки його посунути. Основну частину тісту ховаємо назад під миску, щоб воно не сохло. Розкачувати тісто легко, тому що воно відпочило, стало еластичним, добре розкрився глютен, легко розкачується, добре тягнеться та не рветься. Постійно контролюйте кількість борошна, щоб не було дуже багато. Розкачую перший шмат тіста, беру форму, приміряючи досить мені по розміру, по площині. Над цим розкачаним тістом посипаю добре борошном форму. Я вже користувалася, тому я знову посипаю. Посипану форму відкладаю в бік, а борошно, яке насипалось на тісто, розподіляю рівномірно по площині. Знімаю на руку для того, щоб залишки борошна зсипалися вниз. І ось цією припорошеною частиною викладаю на форму, добре розподіляючи по формі, щоб закрити всі дірочки. Як бачите, тісто еластичне, гарно тягнеться, не рветься і дуже піддатливе. Далі, коли сформували, трішечки притискаю і в кожен отвір викладаю начинки. За рахунок того, що тісто у нас еластичне, ми можемо покласти досить багато начинок, вона опуститься вниз в дірочку, проте тісто не порветься. І так викладаємо начинку на все тісто. До речі, тісто розкачую товщиною приблизно до двох міліметрів товщини, щоб не було дуже тонке і дуже товсте. І хотіла додати на рахунок борошна. Під час розкачування борошна багато не додаємо, щоб не забити тісто і пельмені не вийшли жорсткими та твердими. Проте з одного боку ми присипаємо для того, щоб пельмені не прилипли до форми. І як начинили форму, відкладаємо в бік. Тільки після того беремо наступний шматок і розкачуємо його на борошні. Попередньо не розкачуємо, тому що цей шмат буде висихати, пласт тіста, він буде потім не ліпитися, і наші пельмені під час варіння розклеються. Знову ж таки розкачуємо тонкий пласт тіста площиною з нашої форми, зверху накриваємо нашу заготівлю. Якщо площина тіста з цього зверху вийшла трішечки менша, ніж потрібна, не боїмося натягнути і зафіксувати, приліпити до попереднього пласта. Так як у нас борошно ми використовували під час розкачування не дуже багато, тісто повинно ліпитися одне до одного. Притискаю пальцями, щоб воно так і трималося, зафіксувалося. І по всій площині фіксую. Зверху посипаю борошном для того, щоб пельмені не прилипли до робочої поверхні чи до дошки, на якій будуть далі зберігатися, і до качалки не приліпилися під час розкачування. Тому що, бачите, зверху розкачую качалкою, тим самим вирізаю вже пельмені. Забираю обрізки і добре качалкою проходжуся по всім ребрам. Так пельмені добре заліпляться, скріпляться і не будуть розвалюватись. Одним впевненим рухом перегортаю форму догори дригом, і пельмені вискакують самі з форми. Ось такі гарні, чудові, одинакові пельмені виходять. Викладаю їх на дошку, посипану трішечки борошном, і можна варити. Варяться такі пельмені у підсоленій воді шість хвилин. Можна додати спеції та прянощі за смаком, лавровий лист чи перець горошок. Допоки я формую ось ці пельмені, попередні в мене вже трішечки підморозилися в морозилці. Далі викладаю їх у зіп-пакет приблизно по вісімсот грамів у такому пакеті. Зберігаються вони приблизно шість місяців. З даної кількості інгредієнтів в мене вийшло п'ять пакетів по вісімсот грамів. Один ми зварили, з'їли, а й чотири ось заморозила. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!